Що ти возмущаєшся? Доберу пилісос і тебе буду пилісосить. У, жалуйся, жалуйся. Буду. Да, буду, буду тебе пилісосить. Ух ти, боже. Страшно? Страшно тобі? У, ото ж тобі. Нормально так, убираю в машині, валяється мусор. Я такий до нього, а він щось важкий. А тут якийсь чізбургер чи гамбургер, що це таке? Не знаю. Ну, вам піде, да? Будеш? Та походу будеш. Не знаю, я вкусив. М. Бачиш? Нормальний, свіженький. Так, тільки, тільки не лапаємо зразу. Ділимося, кусочок, кусай. Кусай, кусай. Молодець. І ти кусай. Кусай. І тепер ти. Все. Так, дійшли до багажника, тут взагалі сковорідки є, які мали викинути, але чомусь не викинули. Не знаю, викинем. Тут ще щось валяється, мілочовка якась така. В общем, прибираємо далі, да? Прибираємо. Тебе таке обличчя, що ти хочеш або сковородкою, або ще один бургер. Да? Давай, давай, в- пилісос в руки, в зуби і пішов. А не, ну що ви слухаєте? Що ви дивитесь? Працювать, работать. Да, бігом, бігом, погнали работать. Да. Ну що? Да. З вами напрацююся. І я на вас буду дивитися, і ви на мене будете дивитися. А машина то не помиється. Ну ладно, пошли работать. <laughs>